Збираєтесь на прогулянку на скелі або в похід? Візьміть з собою Coefficient Fleece Hoody від американського бренду Black Diamond. За основу виробник взяв еластичний та в той же час дуже теплий фліс Polartec Power Dry. Такий матеріал має гладку структуру ззовні, завдяки чому вона захищає від легкого вітру, та флісовий м'який бік зсередини, який дуже приємний до тіла. Такий матеріал легкий, кофта важить всього лиш 285 грамів та дуже компактний, тому її завжди можна взяти з собою і вона не займе багато місця в рюкзаку. Повна свобода рухів забезпечується не лише еластичністю, а й анатомічним кроєм. В цій худі ви можете гуляти, лазити по скелях, займатися різними типами активності, і вона не буде сковувати ваші рухи. І при цьому ви майже її не відчуваєте. Кофта має одну зручну кишеню на грудях, захищену блискавкою. Сюди можна покласти гроші, документи та телефон. Подовжені манжети на рукавах з прорізом під великий палець виготовлені з еластичної тканини, завдяки чому ви будете впевнені, що холод не добереться до ваших рук. Але особливістю цієї моделі є її анатомічний капюшон. Він м'яко облягає голову та добре зберігає тепло. З таким капюшоном не потрібна шапка, його можна використовувати як підшоломник для катання на лижах або на ровері. Худі застібається на довгу блискавку по всій довжині, завдяки чому можна самостійно регулювати теплообмін. Блискавка захищає від вологи та не продувається. Coefficient Fleece Hoody – це чудовий варіант середнього шару в холодний період року. Вона не об'ємна, але при цьому чудово зберігає тепло. А з настанням перших холодів її можна носити самостійно на футболку. Якщо ви активні, полюбляєте пригоди та часто буваєте на природі, то ця кофта розроблена спеціально для вас. Приходьте в наші магазини та обирайте свою худі.
You are.